Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба сяє грає, казка красна десь витає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес.
Ми хочемо бути повік господарями на нашій землі, за нашою рідною мовою, за нашою душею і свободолюбивою, і вольнолюбною, і співучою, і танцюючою, і з нашими традиціями, коріння яких сягають в століття.
Сиділа у садочку, виділа Миколочку, виділа Миколочку, що грає в сопілочку, ой, грає, виграває, на дівчину моргає, Семен чорні очі має, я його люблю, він не знає, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай, я його люблю, признаюся, поцілую, не боюся, грай, жуче, грай, грай, жуче, грай. А в нашої писарочки кожен сум свій лише, пішли дівки у садочок писанки давати, а парубки подуріли та й не хочуть брати. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона стояла, до землі припала, личко не вмивала, бо води не мала. Вербовая дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка. А вже весна скресла, скресла, що ж ти нам принесла, що ж ти нам принесла? Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке. Нема саду винограду, лише ягідочки, лише ягідочки. Ой, сходіться, дівчаточки, усі до купочки, усі до купочки. Заспіваймо, дівчаточки, цеї співаночки, цеї співаночки, бо ми цеї співаночки цілий рік чекали, цілий рік чекали. Через бистру річку кладочка вузенька, гей, гей, у-ха-ха, кладочка вузенька, ніхто не перейде, но я молоденька, гей, гей, у-ха-ха, но я молоденька. Пливе качка, пливе, пливе сорока та, я тобі казала, що я не багата, я тобі казала, що я не багата. Ми гаївку провели, весну красну привели, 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 весну красну привели, де гаївка лунала, там діброва палала, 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 там діброва палала.
Надзвичайно чітко, гарно, зрозуміло і яскраво нашими юними серцями написано наше українське волевиявлення. Воля. У Чорткові, в центрі.
У Чорткові в центрі міста, у Чорткові в центрі міста, наш педколедж як намисто, у Чорткові в центрі міста, наш педколедж як намисто.